Що конструктивно зробити з м'ячем, виборюють гравці Жулян. Чанський намагався дати передачу, Мишеловка на Піддубняка. Піддубняк віддає передачу на партнера, пробиває і відбиває голкіпер м'яч після. Що конструктивно зробити з м'ячем, виборюють гравці Жулян. Чанський намагався дати передачу, Мишеловка на
Маруженко Дмитро. Удар по воротах. І чудово пробиває зараз Синдикат, власне. Маруженко Дмитро.